Дякую, Боже, за все. Я дякую, Боже, за всі стежки долі, за ночі самотні, холодні й сумні, за те, що ховав Ти за хмарами зорі, гартуючи дух, наче сталь у вогні. Я дякую, Боже, за терня колюче, за зранену душу і біль від образ, за морок нічний і за хащі дрімучі, куди міражі затягали не раз. Я дякую, Боже, за всі буревії, що душу шмагали, неначе бичем, за сльози пекучі в обмін на довіру, за втрату, що серце пробила мечем. Я дякую, Боже, за всі перешкоди, за липових друзів, за зраду й обман, за тих, хто на мене наклепи наводив, пускаючи в очі солодкий туман. Я дякую, Боже, за всі ці терпіння, за те, що всім серцем прощати навчив, засіяв у душу любові насіння, по-новому світ свій для мене відкрив, за те, що навчив кожну мить цінувати, за вірність і відданість рідних людей, за вміння правдивість і фальш розрізняти, за щастя зустрічати іще один день. Я дякую, Боже, за істинних друзів, за тих, хто був поруч в тривозі й біді, за всіх, з ким крокую по життєвій дорозі і кого ще зустріну на своєму путі. Я дякую, Боже, за світло яскраве, що Ти в темноту мого серця пролив, за всі співпадіння життєвих обставин, за те, що Ти сонце мені засвітив.